Вітаю! В цьому відео поговоримо про фізичні тіла, речовини і матеріали. Фізичні тіла – це все, що нас оточує. Будь-які предмети називаємо фізичними тілами. Які ознаки фізичного тіла? Фізичне тіло має масу, має форму і займає певний об'єм у просторі. Фізичні тіла бувають природного походження – сонце, планети, квіти і створені людиною – книга, годинник, автомобіль, ракета. З чого ж складаються фізичні тіла? Впевнена, що з уроків природознавства ви знаєте, що фізичні тіла складаються із речовин. А що ж таке речовина? Це те, з чого складається фізичне тіло. Докладніше про речовини, які вони бувають, що це таке, ми з вами будемо розглядати і розмовляти про це на уроках хімії. Чи маєте ви уявлення про речовини? Кисень, вода, вуглекислий газ, графіт, глюкоза, білок, гемоглобін, залізо, золото, пластмаса – цей список можна продовжувати до безкінечності. І я думаю, що більша кількість цих слів, цих назв вам уже відомі. Виконаємо завдання. Виберіть назви фізичних тіл та назви речовин. Обґрунтуйте вашу відповідь. Перше слово, з яким ми розберемося – книга. Книгу можна уявити, книгу можна піти взяти з полички, її можна зважити, якщо нам це потрібно. Книга має масу, має певну форму, займає об'єм в просторі. Книга – це фізичне тіло. Розташуємо дві колонки. В першу колонку будемо вписувати фізичні тіла, а в другу колонку – речовини. Слово «золото». Що це таке? Що ми можемо собі уявити? А ми можемо уявити золотий злиток, золотий перстень або золотий ланцюжок. Саме злиток, перстень і ланцюжок говорять, описують масу, форму і об'єм. А от слово «золото» нам такої інформації не дає, тобто золото – це речовина. Розташуємо його в другій колонці. Розглянемо наступні слова: кисень, скло, вода. Знову ж таки, жодне із цих слів не дає нам інформації ні про масу, ні про форму, ні про певний об'єм. Тобто робимо висновок, що кисень, скло і вода – це речовини. Розташуємо ці слова в другій колонці. Слово «атом». Атом – дуже маленька частинка речовини. Якщо це частинка, це фізичне тіло, має маленьку масу, форму і займає об'єм в просторі.
Розглянемо поліетиленовий пакет, краплинку води, скляну вазу, срібну каблучку і залізний дріт. Це фізичні тіла, тому що є маса, є форма, займають певний об'єм в просторі. І залишилося в цьому списку у нас єдине слово – поліетилен. Впевнена, що ви вже знаєте правильну відповідь. Вірно, це речовина, тому що в цьому слові не описується ні форма, ні маса, ні об'єм. Ось така відповідь вийшла на наше завдання. Далі. Всі предмети виготовлені з твердих речовин, але речовини можуть перебувати у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. Наприклад, речовини, які входять до складу повітря, кисень, азот, вуглекислий газ, перебувають у газоподібному стані. Вода, ацетон, спирт у рідкому. За різних умов одна й та сама речовина може перебувати у різних агрегатних станів. З'ясували ми з вами, з чого фізичні тіла складаються, а з чого ці фізичні тіла виготовлені. Наприклад, лінійку зробили з пластмаси. Стіл може бути дерев'яним, пластмасовим, скляним. Глечик зробили з глини. Давайте розберемося, чи є глина речовиною. Подивимося у Вікіпедію. Глина – пластична осадова гірська порода, що складається в основному з глинистих мінералів, каолініт, гідрослюди тощо. І з останніх слів зрозуміло, що там багато чого намішано, а значить, речовиною глину ми не назвемо. Подивимося далі. А далі написано, що головні хімічні компоненти глини, тобто їх багато, пісок, вода, оксиди алюмінію, феруму, кальцію, магнію, калію, натрію та інші. Наші слова підтвердилися, це все окремі речовини, а значить, глина не є речовиною, це є суміш речовин. А точніше, глина, пластик, деревина і сталь – це матеріали. Тобто це те, із чого ми можемо щось виготовити. Це матеріали. Матеріали – це речовини або суміші речовин, що використовують для виготовлення тіл. Є природні матеріали – мармур, глина, льон, шкіра тварин. Штучні матеріали, тобто ті, що зроблені людиною – скло, поліетилен, сталь, чавун, цемент, цей список можна продовжувати.
Один і той самий предмет, наприклад, стілець, можна виготовити з різних матеріалів, із дерева, із пластика. Можна використовувати декілька різних матеріалів в одному предметі. Матеріал скло, наприклад, із нього можна виготовити скляну банку, можна склянку, хімічну, побутову, колбу, пробірку, лупу, скло для окулярів, віконне скло. Із одного матеріалу можна робити різні предмети. Назви речовин та відповідних матеріалів можуть бути однаковими. Наприклад, золото – речовина і золото – матеріал, залізо – речовина і залізо – матеріал, мідь – речовина, мідь – матеріал. Так само можна говорити про пластик тощо. Життя ставить нові вимоги до властивостей речовин та матеріалів. І зверніть увагу на прикладі шоломів. В різні часи, різного призначення, з різних речовин вони можуть бути виготовлені. На початку минулого століття з'явилися надміцні волокна кевлар, дещо пізніше тварон, технора та інші. Виготовлені ці волокна із полімерів, що отримали збірну назву араміди. На основі таких волокон були створені композиційні матеріали, які стали успішно застосовувати для виготовлення деталей літаків і ракет, а також шинного корду, бронежилетів, вогнезахисного одягу, канатів, привідних ременів, транспортних стрічок і безлічі інших виробів. Щорічно отримують від 200 до 300 тисяч нових речовин. Найбільша база даних з хімічних речовин, що їх досліджує наука, підтримується Американським хімічним товариством. У ній містяться дані приблизно про 125 мільйонів речовин, включаючи сплави, мінерали, суміші, а також більш ніж про 66 мільйонів молекулярних послідовностей для різних білків та інших полімерів. Отже, фізичні тіла мають масу, форму, займають об'єм у просторі. Речовини – це те, з чого складається фізичне тіло. Матеріали – це речовини, що використовують для виготовлення предметів або суміші речовин. Назви матеріалів та речовин можуть збігатися. Є матеріали природні і є матеріали штучні. Так само, як і речовини, є природного походження, а є виготовлені людиною. Ось так, все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.